Вітаємо на нашому каналі. Канал присвячений інструментам, тримерам, машинкам, електробритвам і подібній техніці. І сьогодні дуже цікавий огляд. Це в нас прем'єра, на нашому каналі саме прем'єра. І дуже цікава така предісторія, саме цього шейвера хочеться розповісти. Буквально на цьому тижні, який вже у нас закінчується, до нас звернулася наша глядачка в коментарі і сказала, що є ось така модель шейвера триста вісімдесят три. Що можете сказати? Ну, в нас на огляді не було цього шейвера, хоча ми знали про нього, про існування. Ну, сказали, що, в принципі, наче непогано, але в нас його немає на огляді. Вона сказала, що, ну, можливо, появиться. Тому так вийшло, що появився навіть швидше, чим ми думали. Ось, на, на цьому тижні до нас звернулись, і на цьому тижні у нас цей шейвер появився. Багато що про нього є сказати, тому давайте одразу переходимо до огляду цього шейвера, а ви підписуйтесь, якщо ще не підписались, бо далі дуже-дуже всього буде багато цікавого. Отже, це в нас шейвер VGR V триста вісімдесят три, і одразу бачимо фішку цікаву, яка тут є. Значить, давайте подивимось. Тут у нас сам шейвер, і цей шейвер буде з підставкою. Тобто вже велика перевага, що це шейвер з підставкою. Зараз ми е, традиційно спочатку будемо дивитись візуалізацію, так? Тобто як виглядає е, спочатку по дизайну, зовні, а потім вже і характеристика, і все інше. Значить, ось подивіться, будь ласка, що хочу відмітити. Ну, по-перше, підставка дуже гармонійно виглядає по дизайну. І саме головне, мені особисто дуже подобається, коли підставка фіксує пристрій. Тобто ось я зараз, бачите, трішечки, зараз я поставлю ось так профіль, щоб ви подивилися. Я, бачите, спеціально зараз починаю рухати цією підставкою, і сам пристрій зафіксовано дуже добре. Тобто він тут не випадає, він не труситься. Бо бувають, роблять такі підставки, що воно там наче як гойдалка, цей пристрій, він не дуже добре фіксується, а в цьому випадку тут все класно. Добре фіксується, зручно класти, в мене ніяких проблем немає, все дуже добре. Звичайно ж, ця підставка в ролі док-станції може бути, тобто ми ось тут, бачите, є гніздо, ми під'єднуємо мережу, і це може бути також і для зарядки. Ну, як на мене, звичайно, є проблема, якщо ви для дому берете в ванній кімнаті, звичайно, це проблема десь там знайти той кабель. Якщо є така можливість, це дуже класно, коли ви можете під'єднати до кабеля, і у вас буде і підставка, і е, під'єднано до мережі. А з іншого боку, якщо навіть, от я би, наприклад, просто як використовував просто як підставку, ж не обов'язково ж її під'єднувати до мережі. Пристрій можна і окремо зарядити. Але дуже зручно, що це є підставка, наскільки це зручно поставити десь в себе в ванній кімнаті, наприклад, на поличку, і воно, дивіться, як гарно виглядає, не займає багато місця, і це класно. Якщо ви хочете для роботи взяти такий пристрій, знову ж таки, звичайно, підставка буде відігравати важливу роль, тому що завжди буде підзаряджатись пристрій, це вам важливо.
Ось, тому давайте перейдемо до огляду самого шейвера. І що ми хочу сказати? Ви вже замітили, так? Подивіться, наскільки він зроблений ось так дугою. Трішечки як змія нагадує. Ви знаєте, ось, ну, це дуже цікаве рішення, тому що, в принципі, от я ось так пробував на собі. Це дуже зручно. Це просто дуже зручно. Це, ну, мені дуже подобається саме е, такий варіант, що, ну, тобто підлаштовується, по-перше, під руку, дуже зручно тримати. І о, ось саме отак, що воно зроблено дугою, це зручне рішення однозначно. Тому, в принципі, зверніть на це увагу, тому що зазвичай, ну, шейвери завжди роблять стандартні, да? Тобто вони просто там, як брус, робляться такі прямокутні і все. А тут уже дуже цікаво. Такий, і, по-перше, що дуга, і бачите, і знизу він такий напівкруг тут є. Я вам скажу, що, ну, тримати в руках одне задоволення. Це, мабуть, один із небагатьох шейверів, які дуже зручно тримати в руках. Він і невеличкий, він компактний по факту. Далі, значить, що тут у нас є по характеристикам? Значить, тут у нас дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, звичайно, зручно. І важлива штука – це те, що тут є режим блокування. Тобто я зажимаю, ось бачите, пішов таймер і все. І ми поставили режим на блок. Тобто, відповідно, ми не можемо його тут нажимати, нічого робити. Тут, бачите, просто воно заблокувалося. Це зручно взяти з собою десь в поїздку, в дорогу, якщо ви кладете в сумку, то щоб не боятися, що воно там буде вмикатись, працювати. Також цей режим можна назвати захист від дітей. Якщо ви не хочете, щоб діти там бавились або зробили якусь шкоду, то ви можете так само поставити оцей захист, щоб діти не вмикали. Є така функція. Далі, пристрій водонепроникний. Хочу окремо поговорити на цю тему. Тому що я розумію, що особливо людина без досвіду, якщо перший раз, вона не зовсім розуміє, для чого ця функція. Вологозахист в шейверах, ось таких сіткових електробритвах, він робиться для того, щоб ви могли після того, як ви поголилися, просто промити під проточною водою. Да, тут у нас ось знімається кришка, два ножі. От, можна зняти кришку, промити після того, як ви поголились водою. От, ніколи шейвери не робляться для того, щоб е, можна було там якусь пінку для гоління, чи якийсь там крем, засіб для гоління. Мокрого гоління в шейверах немає. Шейвери, вони створені для того, щоб вони беруть взагалі таку дрібну щетину, тверду, грубу щетину. А якась там пінка чи крем, він, цей засіб, він пом'якшує цю щетину. І, відповідно, шейверу вже буде складніше. Тобто, в нас, наприклад, на тілі таке м'яке може бути волосся, то воно його не візьме просто. Ми можемо пройтися і Навіть такий пристрій таке не бере, бо тут зовсім інше призначення. Це треба розуміти. Тобто ніякого вологого гоління не повинно бути. Це там в роторних електробритвах, там це є, да. Там і вони ж і для цього і роблять функцію підтримки вологозахисту для цього. А тут це тільки для того, виключно, для того, щоб можна було промити. Тобто всі шейвери, будь-які, самі круті, які там, вони всі тільки для сухого гоління. Ось. Далі. Переходимо далі до характеристик. І, я, і ось я вам показую наближено. Це система. От мені дуже подобається а, система. Я коли сам почав тестувати на собі, я зрозумів, наскільки це комфортно, наскільки це класно. І якщо ви хочете взяти як перший, для першого гоління, для першого досвіду взагалі, тобто якщо у вас не було шейвера, однозначно я раджу взяти з тримером. Посерединці тример, якщо у вас нема окремо тримера, це теж важливо, то вам треба з тримером взяти ось цим. Тобто тут ми бачимо конструкцію дві по, по, по бокам голівки шейвер, а посередині ось ці зубці. До речі, також голівка зубцями рухома. Це тример. Для чого це потрібно? Це дуже класна штука, тому що взагалі ось шейвер, він дуже добре бере дрібну щетину. Тобто це одноденна, дводенна щетина, виключно. Якщо у вас щетина тижнева, то оці дві сітки вони вже не справляються. Тобто це треба тример, тримером знімати масу, потім шліфувати ось цими сітками. Тобто вони тобто тільки саме щетину. От визначення щетина – це відросша така одноденна, дводенна структура зрізаного волосся, вона груба, ось тому це все розраховано саме на таке. Ось, тому майте на увазі, що саме в цій моделі е, дозволяється і тижневу щетину голити. Це дуже важливо, тобто якщо ви там десь пропустили, якщо там щетина відросла, або ви звикли раз в тиждень голитися, то цей шейвер вам може підійти. Тобто за рахунок ось цього тримеру, цей тример він якраз бере ось цю вже відросшу щетину, яка вже там тижнева і так далі. Тобто цей тример він бере саме таку вже щетину. А ці сітки по бокам шліфують все, що не взяв тример. Тобто це хороше комплексне гоління, тому спробуйте, воно реально комфортно. І плюс тример допомагає, навіть якщо це звичайна там одноденна, дводенна щетина, все одно процес гоління дуже комфортний. Тому це вдале рішення, от саме ось такі системи для гоління, вони дуже зараз класні, актуальні. Тому якщо ви хочете як перший шейвер, то можете спробувати. Бо в кого є тример, то вам воно не сильно грає ролі, бо ви все одно спочатку там тримером пройшлися. В кого нема, то я рекомендую звернути увагу на ті шейвери, де є ось така система, де є посередині тример. І причому тут тример металевий, хороші зубці, тут все дуже добре. Це ми, значить, з цим розібрались. Далі, дисплей ми сказали. По характеристикам. Значить, тут акумулятор літій-іонів, відповідно, працює годину від акумулятора, може попрацювати від мережі.
Так, час зарядки в нас тут до, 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 до півтори години. Теж, до речі, час, час зарядки тут відносно навіть швидкий. За півтори години, тобто це зручно. Навіть якщо ви для роботи можете взяти цей пристрій, то воно підійде. Бо тому що там в більшості шейвер там і дві, і три години зарядка, навіть і професійні. Тому це плюс, що тут за півтори години можна до ста зарядитися. Далі, наступний момент – це швидкість. Швидкість, на жаль, тут, на жаль, тут не вказано, але наша глядачка написала, що це до семи тисяч обертів, шість-сім тисяч обертів. Ну, це середня швидкість, це не сама висока, але я вам скажу так, якщо це взяти для домашнього використання, то семи тисяч обертів буде достатньо. Так. І наступний момент також я хочу сказати на рахунок того, що тут ще й компенсується за рахунок ось цього тримера. Тут супервисоку швидкість і не треба, тому що це, навіть я вам скажу, в певних випадках сильно вже висока швидкість, там дев'ять-десять тисяч обертів, воно вже вам навіть може бути створювати дискомфорт. Ось. Тому це компенсується тим, що тут є ось цей тример, він якраз візьме складне завдання. Тому по, я, якщо навіть в руках, от по вібрації, то в принципі тут оптимальна швидкість. Я думаю, тут, мабуть, більше і не особо і треба. Тому це також плюс, що і по швидкості все добре. Ми можемо, до речі, заміряти. Ви знаєте, нас, нам колись і писали глядачі, що є спеціальна програма, яка заміряє ці швидкості. Ми нею користувалися, але ви знаєте, ну, можливо, моя суб'єктивна думка, я вважаю, що цей показник не вирішує там дуже важливих питань. Тобто це не е, пріоритетний е, показник. Так, ми можемо замірювати, казати ці швидкості, але, наприклад, знаєте, у нас багато клієнтів для побуту, для дому беруть, воно тим їм навіть особливо і не грає ролі, я вам скажу. Тим паче, в більшості моделей там можна перемикати ці швидкості, тому це таке. Це для професійних там майстрів, для барберів, да, воно може грати роль, бо їм справді треба трішечки побільше швидкість, бо різні клієнти, різні тип структури волосся і так далі. От, якщо це просто для дому, то це не сильно то і грає ролі. Ось, тому о, давайте ми ще сьогодні спробуємо заміряти, бо просто цікаво швидкість. А далі вже ми там будемо дивитися по ситуації. Тому так, отже, давайте ми заміряємо все-таки на відео. Цікаво, що тут по швидкості.
сім тисяч п'ятсот обертів нам показує а, програма. Ну, це може бути навіть, а, хай навіть похибка в п'ятсот, а хай навіть сім, справді сім, сім п'ятсот. Це хороша швидкість. Це хороша, у нас багато шейверів навіть, е, це вважається і для них висока. Ну, тобто відносно, якщо там умовно три швидкості, там перша буде шість, шість п'ятсот, сім, сім п'ятсот. Тобто це, в принципі, навіть і дуже-дуже класна, хороша швидкість, я ж кажу, для дому взагалі ви будете сто відсотків задоволені, тому по швидкості, я ж кажу, я навіть, бачите, без програми, я це вам одразу і підтвердив, що тут швидкість буде достатня, оптимальна. Ось тому, будь ласка, модель класна, я рекомендую, я задоволений, тому навіть хочу подякувати нашій глядачці, яка звернула увагу на цей шейвер, бо він вже давно, просто якось він був повз нашої уваги. А це дарма, тому що він цікавий, справді цікавий. Можливо, спочатку якось здавався такий дизайн, да, наче дивимося щось таке, да, що це? Воно не схоже на звичайні шейвери, але тим не менш, що дуже багато функцій класних. І ціна приємна, до речі. У нас ціна в магазині сімсот дев'яносто дев'ять гривень. вісімсот гривень за такий пристрій з підставкою, з тримером, саме головне, це дуже класна ціна. Тобто у нас є багато трішечки подорожче. Воно там за рахунок там буде Type-C, тому й дорожче, тому що там справді і швидкості вже і по дев'ять тисяч роблять, там металеві корпуси. Ну, тобто там є якийсь такий функціонал додатковий. Ось. А тут, в принципі, все, що потрібно, є. Тример хороший, комфортний, з підставкою. А саме головне, ще раз повторю, зверніть увагу, що тут є цей тример, він дуже багато вирішує завдань. Ось це є. Тому однозначно тільки приємні позитивні емоції, тому спробуйте замовити, до речі, можна і в нас на сайті, в нас є посилання під відео. Подивіться, там є опис, там є фото додаткові. Замовити можна через корзину. У нас є Viber, Telegram, також на телефоні. Ми залишимо наш телефон гарячої лінії нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, він буде е, в описі. Можна і зателефонувати, можна написати в месенджер. Тому, як вам зручно, ми працюємо щодня, відправляємо щодня. І я хочу нагадати, що в нас гарантія на рік. Тобто, якщо є якісь питання, ми супроводжуємо подалі замовлення, ми можемо і допомогти, і проконсультувати, і також вирішуємо гарантійні питання. Тому будемо раді співпрацювати з вами. Будь ласка, звертайтесь. Дякуємо, що ви подивились, і підписуйтесь на цей канал, тому що ще в нас будуть новинки і далі.